Слава Україні! Шановне товариство, вкотре Уманщина, Паланська громада і міська громада попадає під обстріл рашистів. На сьогодні ми маємо двох важко поранених, вісім людей звернулись за допомогою, маємо мільйонні збитки виробничих приміщень, в основному це знищена мойка, дуже сильно пошкоджені виробничі потужності тепличного комбіната. Можна сказати, що на деякий період розірвано виробничий цикл, пошкоджено Уманський Уманьгаз, декілька торгових об'єктів. Ну, в цілому можна сказати, що пошкодження йдуть на мільйони. двадцять шостий будинок по вулиці Дерев'янка і декілька десятків віконних блоків на мікрорайоні ГРЕС. Сьогодні будуть працювати комісії по обстеженню, вивченню вартості пошкоджень, але вкотре закликаю, що для того, щоб не повторювались такі випадки, єдиний спосіб – це наша перемога, наша консолідація, допомога Збройним силам і розуміння ситуації, усвідомлення безпек і е, нашої спільної роботи на перемогу. Слава Україні!